Дорогі земляки та гості нашої громади, з болем в душі, але з міцною вірою в майбутнє незалежної України та вільної Лозівщини розпочинаємо новий рік. Невід'ємне право кожної людини на належне життя виборюють для нас захисники та захисниці, наші герої, які надлюдськими зусиллями, втратою свого здоров'я та, на жаль, життя стримують ворожу навалу. Обов'язково згадайте про це, коли зберетеся в родинному колі, у своїй оселі або в тому місці, що стало для вас домом, в теплі та затишку. Низький уклін нашим героям, повага та шана їхнім рідним, батькам, дружинам, дітям, онукам. Слова подяки всім, хто тримає тил та підтримує наше військо, допомагає переселенцям та родинам, які опинилися в складних обставинах. Ціную внесок кожного мешканця у розвиток громади. Цьогоріч ми з вами змогли подолати багато викликів та примножити чимало досягнень. Попри найскладніший початок опалювального сезону, ми з теплом. Разом з партнерами оновили найскладнішу ділянку водовідведення, замінили кілометри водогонів, суттєво оновили обладнання, комунальну техніку та перейшли до активної реалізації проекту модернізації теплових мереж нашого міста. Почали будівництво фабрики кухні, понад 14 тисяч обідів для дітей з нашої та сусідніх громад. Дякуємо за підтримку першій леді України Олені Зеленській та фонду Говарда Баффета. Щасливі мати багато іноземних помічників, які підтримують та надихають. У 2024 році ми створили чимало освітніх та соціальних просторів, відкрили сучасне реабілітаційне відділення, розпочали капітально ремонтувати дитячу поліклініку, продовжили посилювати безпеку дітей та всіх мешканців, облаштовуючи укриття. Фіналізуємо проекти відбудови Палацу культури та Лозівського ліцею номер 8. Вдячні всім причетним профільним міністерствам, урядовцям, народним та місцевим депутатам, обласному та районному керівництву.
Лише разом все переборемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!